Офіс Єрмака захищає від Путіна не тільки українців, а й в'єтнамців. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому відео я хочу поділитися дуже важливими роздумами. Надзвичайно важливими на фоні певного розколу в українській інформаційній спільноті. Але, власне, про все по порядку. Близько місяця тому з'явилася інформація про те, що представники В'єтнаму дуже активно підтримують і сторінки в Фейсбуці Володимира Зеленського, і сторінку Офісу президента, надзвичайно активно лайкають, щоправда, чомусь не коментують, ну, можливо, тому що в них є просто мовний бар'єр, і, відповідно, їхні коментарі в'єтнамською українці би не зрозуміли. Але ця підтримка була дуже така відчутна, і на перший погляд було незрозуміло, чому в'єтнамці можуть підтримувати Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. І недоброзичливці, ті, хто не любить Володимира Зеленського, почали говорити, що це найняті ботоферми, що так в тупу просто накручують кількість лайків і так далі. Я думаю, що це не так. Я думаю, що насправді, ви знаєте, є таке прислів'я «велике видно здалеку», чи «велике пізнається здалеку». І велич деяких лідерів сучасності, вона не має кордонів. Для неї кордони між континентами, кордони у вигляді океанів – це ніщо, особливо в умовах існування інтернету. І, відповідно, ця велич пізнається людьми на всіх материках, і, власне, в'єтнамці дуже сильно її відчули на собі. І ось, власне, цей скандал трішки притих, пройшов буквально тиждень, і з'явилася нова інформація, власне, дуже цікава інформація. Я пропоную вашій увазі скріншоти із сторінок, фейсбук-сторінок Володимира Зеленського та Офісу президента. Як ви бачите, на цих скріншотах ви можете помітити знизу, знизу коментар. Ви можете побачити загальну кількість людей, які відреагували на цей допис, але будуть показані лише імена друзів, які відреагували. Тобто, відповідно до налаштувань Фейсбуку, адміністратори сторінки Володимира Зеленського і сторінки Офіс президента України закрили можливість для сторонніх глядачів дивитися, а хто ж лайкає величні постать, величні пости наших величних постатей. І закрили вони це знову ж таки, злі язики відразу почали говорити, що після того, як зловили за руку на гарячому, на використанні ботоферм для інформаційної розгонки, що вони ще й настільки знахабніли, що вирішили взагалі закрити, щоб люди не бачили і не могли розібратися, що ці лайки насправді накручені. Але я думаю, що це не так. Я думаю, що це все злі язики, які не відчувають, не можуть, не здатні в силу своєї, не знаю, якоїсь ганебної аморальності оцінити велич наших лідерів. А насправді в такий спосіб Офіс президента на чолі з Єрмаком вирішив захищати від Путіна не тільки українців, а й в'єтнамців. І зараз я вам поясню чому. Це насправді дуже важливе міркування, я хочу, щоб ви задумались над кожним словом.
І так, Радянський Союз в країнах соцтабору завжди вибудовував свої агентурні сітки. Радянський Союз підтримував В'єтнам під час війни В'єтнаму проти Сполучених Штатів Америки. І в цей час Радянський Союз вибудував свої структури, свою агентуру, власне, у В'єтнамі. Це аналог такого собі штазі в Німеччині. Злі язики, до речі, стверджували колись, що Ангела Меркель належала до штазі, і саме тому вона є такою подругою Путіна і захищала інтереси, власне, Путіна і в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому роках, коли не впускала Україну в НАТО, і, власне, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли відбувалася анексія Криму, а потім підпал Сходу, і коли вона позапланово приїхала в Україну, і після того був наказ від Порошенка про одностороннє припинення вогню. А Айдар вийшов з порожнього Луганська. Так от, пояснюю, що це нібито пов'язано з тим, що Ангела Меркель належала до штазі і, відповідно, виконувала, скажімо так, працювала в певних інтересах, в інтересах дуже близьких до кремлівських. Як би там не було, чи правда це, чи неправда, але у В'єтнамі такі структури є. І от ті структури, які зберегли зв'язки із Кремлем, вони могли ретельно проаналізувати сторінки Володимира Зеленського у Фейсбуці, сторінки Офіса Президента у Фейсбуці, виписати на листочок собі, чи, можливо, в якусь вже зараз екселівську таблицю всіх громадян В'єтнаму, які симпатизують Україні, і після того почати проводити проти них внутрішню роботу, розпочати переслідування, заборонити для них свободу слова, порушувати проти них кримінальні справи за надуманими приводами, порушувати Конституцію, переслідуючи, власне, тих прихильників Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. І в такий спосіб, закривши нам можливість бачити, хто вподобує дописи Володимира Зеленського, хто вподобує дописи сторінки Офісу Президента України, насправді найвеличніші лідери сучасності захищають в'єтнамців, тих братніх в'єтнамців, які готові підставити своє могутнє плече для українського народу в рамках повномасштабної війни із нашим споконвічним кремлівським ворогом. Якщо погоджуєтесь з тим, то, будь ласка, напишіть відповідний коментар. Коментар допоможе просувати такий важливий контент і всі інші відео, які є на цьому каналі. Власне, ну а ми стараємось висвітлювати і аналізувати всю інформацію, виходячи із точки зору інтересів українського народу. Власне, україноцентризм – це така світоглядно-ідеологічна модель, основою якої є інтереси саме українського народу. На превеликий жаль, в нас що в політикумі, що в журналістиці що серед так званих експертів майже відсутні ті, хто аналізував би події, виходячи із інтересів українців і, відповідно, навчав би людей мислити. Тому ваша інформаційна допомога є дуже важлива. Дякуємо всім, хто допомагає інформаційно. Дякуємо всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.